Вітаю знову, дорогі мої підписники. Сьогодні ми приїхали другий раз в цьому двадцять п'ятому році на пошуки. Приїхали ми втрьох. Он товариш один ходить, он інший. Ходимо ми по такому полю. Приїхали ми на розвідку, тут раніше воно ніколи не оралося, це вже пару років тільки почали його розорювати. Тут були пасовища. От, і вирішили ми перевірити ці поля. І ну, я копаю кожний чорний сигнал, щоб зрозуміти, що тут було чи ні. От, і попалася на перший погляд отака незрозуміла пластинка. Але, як бачите, друзі, в ній продивляються такі, проглядаються отвори. Знаєте, що це? Це захисна пластинка на кольчугу. Уявляєте? Це означає, що тут треба копати. Тут є знахідки по Київській Русі. Ну що ж, друзі, копаємо. Земля копається погано, але копати можна. Вночі був мороз. Нічого, поїхали, друзі, вперед по знахідки. Ну що ж, друзі, мені здається, тут на цьому полі є Київська Русь, тому що попалась мені кроме тієї пластинки, ковані цвяхи, потім черешок від вістря стріли і так далі. Ну, різна кованинка. І це буквально на п'яти квадратних метрах. І був я чому включився. Отакий чудовий сигнал. Чуєте? І що ж, викопаємо його. Що тут може бути на полі Київської Русі з таким сигналом? Надіємося, щось гарне. Можливо, монетка, тому що тут були пасовища. І, можливо, згубили. Але якщо монетка, то вона царська. Так, друзі, викопав з першого разу. Так, поближче прилад. І перевіряємо. Тут нема. Тут нема. Отут є. Опа-на, дивіться, друзі. Що це в нас? А це в нас перша царська монетка в цьому році. Це у нас двушечка Ніколашечки. Так. Який рік? тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Ну що ж, друзі, вітаємо себе з першою царською монеткою і копаємо далі.
Так, друзі, недалеко від цього місця, ось ямка, бачите, мені попалася пробочка. Ну, так звана безкозирочка, бухарський динарик і так далі. От був ще такий самий сигналик. Я вирішив на камеру не копати, подумав, що пробка. Але коли воно випало, дивіться, друзі, фу, що це в нас? Оце да. Це щось древнє. Дивіться, друзі, яка патіна, а? Яка патіна. Друзі, це, мабуть, частинка скіфської псалії. Бачите? Щось того періоду. Як ви думаєте, варто пошукати тут ще? Ура, оце так поле. Все життя тут живу, а сюди ніколи не їздив. А воно поряд. Так що так буває. Товариша попався такий гудзик. Ей, та фокусуйся ти, блін. Диви. О. Так, це у нас спецзв'язок. Як запечатаний в грудочку гудзичок. Ну, алюмінієвий пізній вже. шістдесяті, вісімдесяті порядок. Ой, початок дев'яностих. Що ж, копаємо далі. Фух, друзі, дорогі мої підписники, в мене просто бомбезна знахідка. Був чорний маленький сигнал. Особисто для мене це, ну, знахідка просто бімба. Ви тільки погляньте, а? Яке класнюче трьохлопасне вістря стріли, а? Оце пощастило. І при тому, друзі, в мене в колекції такого нема. Що ж, я вже недаремно приїхав на це поле. І недаремно я на нього взагалі приїхав. Ну, взагалі. Чуйка таки не підвела. Що ж, друзі, забираємо і копаємо далі. Ура! Друзі, товариш казав, що він свої пошуки сьогодні вже відбив. Він у нас шукає прибором Нокта Легенда. От. О, дивіться! Да, дійсно відбив. Шприц сучасний, новий, заморський. Так, ключик Хейзер німецький. Супер, дивіться. <laughs> Це молодець. Так, потім отакі, як вони правильно називаються, кусачки, не кусачки, плоскогубці. Теж гарна річ. Ну що ж, можна привітати з такими знахідками. <laughs> Так що і таке попадається, це добре. Гляньте, друзі, яка краса.
Які чудові схили. Чудова природа. Так, друзі, мені ось попалася така річ. <laughs> Я думав, що старе буде, але я думаю, багато знає хто що це. Це кріплення, як воно правильно, резонатора. Коротше, вихлопної до Жигулів. Якраз піде до моєї копійки. Якщо свою десь згублю, то буду користуватися цією. Так що корисні речі попадаються. Бачите, товариші, ключ або ключі. Мені така штучка. Копаємо. Продовжую я бігати по цих схилах, або не бігати, а потихеньку ходити. І я включився, тому що в мене був глибокий сигнал. Я вже розкопав, щоб впевнитися, що це точно те, що нам треба. Я ще не знаю, що там, друзі. Викопаємо на камеру, щоб ви бачили. Я думаю, що на такій глибині. Хоча хто знає, на глибину оранки може. Щось перевернуло. Оп! Так. Так, що це у нас? Шмат алюмінію, друзі, дивіться. Шмат алюмінію. Буває таке. Таке, мов би, з хлібної форми. Ну, а сигнал той, що треба. Бачите, друзі, отак копати на камеру. Копаємо далі. І так, був у мене кольоровий сигнал, дивіться, які чудові пагорби. Я ходжу по такому полю. От. Був кольоровий сигнал. Я вже бачу, друзі, що це. Дивіться, якесь колечко бронзове. О, дивіться, яка зелена патина. Схоже на... Навіть не знаю, що це. Цікаво, ну що ж, друзі. Я думаю, це щось дуже старе. Ми його дома помиємо і роздивимося. Так, що копаємо. Так, друзі, оту бронзову штучку я знайшов на тому полі. Я видрався аж на гору. Погляньте тільки, яка краса. Фух. Я включився для того, щоб показати, у мене був сигнал. Я вже грудочку землі викопав. Сигнал кольоровий. Що це тут? Я, друзі, ще не знаю. Блін. Ну що ж, як завжди. Коли копаєш, блядь, Фух. Попадається якась уйня. Копаємо далі. Ось товариш приніс свої знахідки. Це у нас якийсь гудзик. Мабуть, той. А, це шиферний. Такий він уже згнив по краях. Так, потім таке вістря чудове. Гарненький такий в патіні. Ну і такий цвях. І з мосинки куля. Знахідки є, копати треба. Поїхали далі. Так, друзі, був сигнал на глибині більше, ніж на штик. Дивіться, що в мене вилізло. Якесь колечко. На перший погляд шматок дроту. Але, друзі, якщо придивитися, то на ньому такі є насічки. Що це може бути? Стопудово щось древнє. Ну, я ось почищу дома, ви подивитеся, що це не просто шматок дроту. Тут є такі прорізі. Одна повз одну. Що ж, можливо, друзі, це якась, ну, щоб шийна гривня вряд чи, якийсь браслет. Ну, але щоб залізний. Хоча шийну гривню залізну я знайшов, то чом би і ні. Хто знає точно, друзі, підказуйте. Ну, почищу, видніше буде. Добре, друзі, копаємо далі. Я думаю, що це гарна знахідка. Така, як я люблю, чорний метал, древне залізо. Так, друзі, вон та ямка, де браслет був. Ну, умовно браслет поки що. Був ще сигнал чорний, дивіться. Яка чудова середньовічна підковка. Це козацького періоду, мабуть. Гарненька. Що ж, забираємо. Гарне тут залізо попадається, треба шукати, друзі. Можливо, десь сокира буде чи спис. Майже на краю лісу. У нас теж був чорний глибокий сигнал, через що я хочу з вами його викопати. Він глибокий. Спробуємо, можливо, щось цікаве.
Да, ліс це не поле, в корінні копати важче набагато, друзі. Так. Трохи сюди. Викопав. Так, друзі, щось є. Що поки що не бачу. Так. Хоч би який наконечник. Так, є. Ух ти, диви. Тільки, друзі, погляньте, який цвях. Кований, гарненький такий. Древній, древній. Супер. Копаємо далі. Так, друзі, під таким деревом зламаним у мене був глибокий кольоровий сигнал. Це виявилась така конинка. Я спочатку подумав, що гудзик з орликом кацапездальським, але, на жаль, ні. Двоголового мутанта я тут не бачу. Копаємо. Знайшов я ту конинку, після того, мабуть, хвилин десять ходжу, цікаво. Та ну наш тикон десь. Коротше, був кольоровий сигнал, такий фольга. Звичайно ж, я їх викопую, такі сигнальчики. Дивіться, що тут є. Фух.
Отак класний.
Яка семочка.
Це так на схилі.
Угу. Такий гарнючий. Да, на схилах вони теж є. Вони скрізь є, я тобі скажу.
Не скрізь, да, ти закопався.
Скрізь. Да. Так що забираємо і йдемо далі копаємо. Друзі, давайте ще один сигнал викопаємо з вами на камеру. Сигнал глибокий. Треба обов'язково звернути на нього увагу і викопати. Цікаво, що може бути на такій глибині. Опа, віддавати кольоровим сигнал. Не викопав. Цю деревинку прибрати. О, вона трошки заважає.
Блін, чудовий сигнал. Мені подобається, неважливо, чи він кольоровий, чи він чорний, друзі, але він глибокий. Це означає, що щось може бути дуже старе. Так, друзі, я добрався. Фух. Давайте тепер акуратно, щоб не пошкодити, у мене є такий чудовий ножик. Так, і ним будемо діставати. Оп. Хоч би не якийсь шмурдяк, друзі, це було, буде жесть, блін. Ну, щось я вам скажу. Хо-хо! Друзі, це скіфська сокира Тесла, дивіться. Прив'язна сокирка. Супер. Я задоволений, друзі. Ми її відреставруємо, почистимо. Оце знахідка, да. Фух, друзі, заради таких моментів ми копаємо. Супер. Фух. Оце так знахідка. Що ж, друзі, йдемо далі. День уже не даремно у нас пройшов. І, друзі, наостанок отака чудова знахідка. Видно, що спеціаліст насаджував ручку. Бачите, куча цвяхів. Взагалі молоток повинен бути гарненький. Так що, можливо, на сьогодні це остання знахідка. І так, друзі, це не остання була знахідка. Ще в нас таке колечко. Ну, це вже, мабуть, або царизм, або щось інше. Помиємо, покажемо. Ідемо далі.
Що ж, друзі, от ми вже й вдома. І давайте почнемо огляд наших сьогоднішніх знахідок. Так, ну що ми маємо? Ну, ці монетки ми не беремо до уваги. Це в мене вони просто там лежать. Оце те, що ми знайшли, і браслет. Ну, почнемо, друзі, із кольорових. Як бачили, отакий шматочок скіфської псалії попався нам. На жаль, тільки шматочок. Я ходив, шукав, але не знайшов іншої частинки. Ну, я думаю, можливо, вона десь там і є. Так, потім отаке вістря. Як бачили, попалося воно нам у лісі.
Стан такий собі, ну, приємна знахідка. Так, потім на полі отака якась штучка нам попалась бронзова. Не знаю, що це, не буду казати, бо не знаю. Можливо, хтось сам щось робив. Так, це у нас, коротше, мабуть, якісь дві копійки радянські, ну на них практично нічого не видно. От, потім попалася у нас на глибині отака конинка, як бачили. Такий гудзик з кінської упряжі. Так, отаке колечко я вже по темному йшов, його підняв. Ну, звичайне мідне, спаяне, бачите? Чи латунне. Так, дві копійки — це наша перша кольорова знахідка. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Такий стан не дуже, ну. Маємо, що маємо. Потім, друзі, вже по темному, майже коли я дійшов до машини, був сигнал, я не знімав. Я так потер монетка. А вже дома, як витяг з кишені, я був в шоці. Що цікаво, по Ч К, по черняхівській культурі, там нічого не попадається. Але динарик є. Там було поле десь з пів кілометра від цього місця, де я знайшов динарик. На ньому динарики знаходили. Можливо, це звідти. Хоча, можливо, треба десь шукати ще одне поле. Так, ну він у нас лемесний, як бачимо. Це, тобто, підробка бронзовий. На ньому, я так розумію, зображення імператора Антонія Пія. Так, ну ця інша сторона, бачите, така. Так, потім почнемо із заліза. Товариш знайшов отаку штучку. Він думав, що це якась пускова скоба від якоїсь зброї, але я ж показав, що ну, палець всовуєш, то навіть спусковий гачок туди не влізе і палець не влізе в оцю скобу. Так що це у нас фібула. А от якого періоду, друзі, ця фібула, я вже цього не знаю. Видно, що вона залізна. Щось попадається дуже багато залізних речей, які зазвичай є з кольорових металу, металів. А мені попадаються залізні. Ну нічого, люблю його реставрувати. Це древнє залізо.
Так що, друзі, якщо хто знає, напишіть, будь ласка, чия це фібула, якого періоду, якої культури. Так, йдемо далі. От така у нас підковка на взуття. Дивіться, який гарний стан. Ну, я думаю, десь періоду Козаччини. По цьому періоду вони попадаються. Так, що у нас далі? Далі, друзі, у нас отака пластинка. На перший погляд, залізячка залізячкою, так? Але дивимося, є отвори. Якщо є отвори, значить вона десь кріпилася. Ось я для наглядного такого прикладу взяв, вже у мене відреставрована. Бачите, така гарна пластинка. Це захисний елемент від кольчуги, ну, від якогось, ви зрозуміли. Так, це теж спробую його почистити, відреставрувати. Так, потім у нас, друзі, попався отакий наконечник, тобто вістря. На жаль, він був на низині, там близько до води, і він зберігся не дуже, як бачите. Тут були отакі, бачите, як на, з цього боку такий шип. І з інших двох боків теж вони були, але вони, як бачимо, відламались. Так як там металу не збереглося, вже самі окисли, можна сказати. От, звичайно, я спробую відреставрувати. І це, друзі, в нас вістря від сарматської стріли. Сармати у нас жили, якщо я не помиляюсь, блін, третє століття до нашої ери, перше століття нашої ери. Але в нас, в наших краях, по сарматах мало трапляється знахідок. Це я другий раз за все життя знаходжу сарматське вістря. Ну, спробуємо його відновити. Ну, як відновити? Відреставрувати. Так, ідемо далі. А далі в нас, друзі, отака сокирка, яку я, як ви бачили, підняв з глибини. Будемо її чистити, будемо її реставрувати, звичайно, щоб вона далі не сипалася, і збережемо її для історії. Тут, як бачимо, таке тесло з цього боку, бачите, вигнуто, теж загострено. А тут, звичайно, сокира.
Так звана прив'язна сокира. Ну, кажуть, вони скіфські, але я думаю, ну, віднесемо до раннього залізного віку. Так само, як і основну, друзі, знахідку нашого сьогоднішнього дня. Коли я її викопав, просто здалося кільце якесь залізне. Потім, коли до мене підійшов мій товариш, то сказав мені, аби я таке викопав, я б його зразу й викинув. Ну, а я ніколи, друзі, не викидаю незрозумілих знахідок. Викидаю тільки тоді, коли я вже знаю, що це дійсно якийсь непотріб. Хоча я коли її викопав, я вже побачив, що тут такі смужечки, насічки. Це у нас, друзі, браслет, теж, ну, як мені визначили, раннього залізного віку. Гарна знахідка, друзі, перший раз таке знаходжу. Так що я дуже задоволений. Знахідки просто бомбезні. Особливо оця. Сокирки такі я вже знаходив, у мене вже в колекції є такі. Ну а оця знахідка це просто супер. Що ж, друзі, на цьому колечку, так званому браслеті, ми закінчимо наш огляд. Дякую знову, що були зі мною. До зустрічі!